Два тони щастя, два тони гумору проходять далі у нокаути. Ну, хлопці, ну знаєте, ви даєте це.
Ми вас вітаємо.
Дякую.
Дякую.
Скажіть, ви задоволені своїм виступом?
Дякую.
Ні.
Мусор повний.
Мусор повніший.
Повний мусор.
Що саме?
Все, ну, виступ, вокал.
Ти знаєш, я завжди хочу.
Тільки ви, а чи ваш... Е...
Мар'ян гарно заспівав, і його не взяли. Будь ласка, правда життя.
Угу.
Я, ти знаєш, хочу наголосити на те, що я обожнюю, коли приходять до нас цих двоє людей, тому що з ними завжди весело. І я не розумію, чому голос країни, якщо не Ліга сміху.
Так.
Так, а там етапів багато просто.
Так, давайте розповідайте. Давайте розповідайте, як Святославу працювати із вами, а вам із Святославом.
А, ф...
Ну що, що ми завжди кажемо, Святослав геній.
Ну, геніальна людина.
Як виявилось, геній.
Геній.
Такі оранжі, всі діла.
А ви для Святослава?
А, він каже, що ми
Він для вас геній, а ви?
А ми, ну, деб, ну дебільчики.
два дурачка таких.
Да, да, о, оце правда. Ще раз скажи.
Ну, так, щоб проще, два дурачка.
Повне предложение скажи.
Ми два дурачка у Святослава в команді.
Да.
Угу.
Але він вас обирає далі, бо...
Вони йому подобаються.
Ні, ні, чекай, треба чекай, чопчик ніби тут.
Бо в, нього, бо в нас його рюкзак. <laughs> Ну, грубо кажучи.
<laughs> І паспорт.
І паспорт.
Потап сказав, що йому не вистачило вашого руху.
Це правда.
А ви готові на наступних етапах навчитися танцювати?
Ну, танцювати це така тема трошки вже.
Танцювати це надто гучно сказано.
Ну, заради перемоги.
А, да, звісно.
Їх суперсила – голос. Обери ти свою суперсилу разом з Київстар.
Зроби свій тариф особливим, додаткові гігабайти, домашній інтернет та, звісно ж, Київстар ТБ або ж, або щось інше без додаткової плати. Всі учасники до вас на нашому бекстейджі відкривають карти, яку пісню вони співають на нокаутах. Що співаєте на нокаутах?
Е, Велбої, вишні, е, або Велбой гуси, або
Ага.
Вел...
Калуш е, зорі, або...
Ага.
Я щось...
Або Велбой напише нову пісню.
А що я смішного сказав, Іван?
Так, Велбой напише нову пісню, і до нокаутів хлопці ще будуть мати вибір.
А, кстати, можна привіт передати?
Можна.
Так.
А, можна натурі?
Да, надо привіт, да,
А
На, у нас можна все.
надо...
куди, куди дивитися можна?
Так, ще.
Е, ми хочемо передати привіт таким людям, як Олег Бочаров, е, він же Стрей, е, дяді Федору, е, Віталію Цалю,
Да, будь ласка, Іван. Венеціанський король.
Венеціанський король.
Да.
Ще кому?
І, будь ласка, Дмитро Гордон, візьміть, будь ласка, інтерв'ю у Віталія Цаля. Будь ласка.
Будь ласка, Дмитро Гордон, якщо ви це колись подивитесь, вам пришлють.
Це найвели... ну, це не людина, це просто скарб. Будь ласка, візьміть.
І знаєш, зараз хочеться їх відправити реально на сцену Лігу сміху, там, де будуть ждати нових
Так.
А що смішного?
тренерів, вони так, знаєш, ніби
Ну, це, ну, це правда, ну надо,
Будь ласка.
спонсорів своїх.
ну надо взяти інтерв'ю у нього, ну правда.
Дми... Останній раз. Дмитро Гордоне. Ну, будь ласка, візьміть інтерв'ю у людини такої, як Віталій Цаль, Венеціанський король, Вітольд Папуші, Артас. Будь ласка.
Все, ми почули.
А Катя Осадча вас... Будете просити Катю Осадчу взяти у вас інтерв'ю?
Ні.
Чому?
Ні, ну чо, якщо, ну.
Ні, якщо хоче, ну.
Коли станете відомими, на світське життя прийшли, точніше стали, і Катя вам задає питання.
Ну, то, то хай бере.
Ти знаєш, просто так на них дивитися не можна. Завжди усмішка на обличчі. Для вас є невеличка гра. Зараз ви маєте відповідати на питаннячка.
Ох, це люблю. Іван.
Так, це вже не квіз, ви не будете відгадувати фільми, ви вже це робили. А, у нас на сліпих прослуховуваннях. Тепер давайте е, питаннячко, відповіді на питаннячко.
Робили дуже успішно.
Ви зараз маєте вибрати когось із чотирьох тренерів. Кого б із чотирьох тренерів ви розкритикували?
Ха-ха! Да, я вибачаюсь.
А!
Ну, така трошки. Ну.
А,
Давай, щоб цікаво було, то е, Олексія.
кар'єра важлива.
Е, Ан- Олексія Андрійовича.
Олексія Андрійовича Потапенко.
Так, Потапенко, ми зрозуміли. А чому його?
Ну, прикольно буде, ну, такий
Ну, бо.
Тільки сміється, треба, щоб і поплакав,
мужчина дорослий.
Ні, ну бо, бо, бо якось ну, дівчина не хочеться
так?
Ну, треба, навіщо?
якось. Це на що вона нам треба?
Угу.
Якось.
Кого б із тренерів дванадцятого сезону «Голосу України» ви б запросили на своє день народження?
Фух. Та всіх, якщо б всі прийшли, да, я, я одне відео сняв, там все вже.
Ні, б одного, давайте когось одного.
А, одного?
Ми не святкуємо день народження, це по-перше. По-друге, ми, ми...
Перепрошую, е, а що ви святкуєте?
Шабат.
Шалом.
Ще одне питання?
І кого б е, ви поцілували?
Саш, ти не знаєш, що це таке.
Я знаю, це.
З тренерів «Голос України дванадцять».
і-
Це точно Олексій, Олексія Андрійовича точно.
Сезону.
Мгм.
Чому?
Правильно?
Ну, гарний мужчина.
Гарний, гарний.
Продюсер.
Мгм.
Ні, просто мужчина гарний.
Тим более. А, Бороза мужчина гарний.
Кого б із тренерів ви продюсували «Голос України» дванадцять України?
П- Продюсер.
Продюсували?
Так, ви продюсер.
Це як?
От були ви продюсером когось із тренерів. Кого?
А, так ось все ж співає. А, надо сказати, да, бо там же не буде. Мгм. Да. Хоча я не знаю. Іван, ти що думаєш?
Що таке продюсувати? Як це робити?
Ну, типа, продвигать там, ну, работать.
Так, соціальні
А звідки?
Те, що ми хочемо.
мережі вести, кон- концерти шукати, все
Це
А де гроші взяти на це все?
робити. Пісні, кліпи.
кліпи знімати.
Ну, типа, якщо б у нас були гроші, що, в принципі, ні в одній вселенні невозможно.
А, та... На, ну, Надія Володимирівна.
Надію Володимирівну DOROFEEVA.
Да.
Хлопці, на цій прекрасній ноті з гумором, таким складним, але нормальним, ми відправляємо вас у етап нокаутів.
Так, і
Дякую.
Все, йдемо.
бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Посядь, посядь трошки.
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Преміум ейч ді.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців. Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Мух.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.